10 листопада відбулась чергова 22-га сесія Української міської ради. Проект порядку денного налічував 17 актуальних для життєдіяльності громади питань та блок земельних. На початку засідання міський голова Олександр Туренко привітав працівників культури з професійним святом, яке відзначається щорічно 9 листопада. Приєднуємось до вітань і дякуємо всім, хто гідно тримає мистецький і культурний фронт. Після виступів депутатів деякі земельні питання були зняті з порядку денного та перенесені на наступні засідання. Після цього розпочалось голосування за почергові питання. Заслухано та затверджено звіт про виконання бюджету Української міської тергромади за перше півріччя 2022 року. Також у розрізі бюджетних питань затверджено положення про резервний фонд бюджету в умовах воєнного стану.
Про це вже об'явив Кабінет міністрів. Вільні залишки в громадах будуть підняті до державного бюджету. У зв'язку з цим було прийнято рішення і кошти були розподілені. Розподілені були кошти на утеплення приміщень багатоповерхових будинків по українській громаді у нас. Так? Вікна, двері, майже всі п'ятиповерхівки враховані, значить, на заміну вікон на металопластикові енергозберігаючі. Значить, було спрямовано певну кількість коштів на ремонт освітлення по селах. Значить, певна частка коштів була, я не пам'ятаю, по-моєму, 2 мільйони на додаткові роботи по дорогах, по селах. Всі кошти, які спрямовувалися, вони спрямовувалися на програми спільного фінансування, які у нас були по територіальній громаді. Загалом спільне фінансування майже припинено як спільне фінансування. Ми покриємо ті роботи з бюджету територіальної громади.
Жвавого обговорення набуло питання щодо передачі майна комунальної власності в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству «Центр первинно-медико-санітарної допомоги». Разом із тим депутатами було порушено і питання функціонування вторинної ланки медицини.
Закінчу документів, да, і внесу на комісії пропозицію по створенню вторинної ланки у нас в громаді. Значить, і отримання ліцензії. В якому вигляді буде ця вторинна ланка, нам треба поспілкуватися разом з депутатським корпусом і з профільними комісіями. Це буде або БЛІЛ якийсь, якимось певним переліком послуг, або це буде хоспіс якийсь, або це буде ще щось. Це мають вирішити депутатський корпус, але я впевнений, що нам самим треба мати вторинну ланку, хоча б у тих напрямках, в тих профілях, які у нас покриває НСЗУ.
Також у ході обговорення даного пункту чутки щодо ймовірного закриття лікарні, які поширюються мережею Фейсбук, спростував у ході засідання міський голова.
Значить, на сьогоднішній день у нас на території наших приміщень лікарні знаходиться Обухівська БЛІЛ. Значить, знаходиться вона на підставі ще тих договорів, які ми укладали в свій час, там, в 17 рік від імені району, на балансі якого знаходились ті будівлі. Наша первинка знаходиться в оренді там. Вона за 1 гривню орендує як у балансоутримувача. Зараз змінилась ситуація. Балансоутримувачем, власником стає відповідна територіальна громада. Значить, і балансоутримувачем стане центр ПМСД, наша первинка, стане балансоутримувачем всіх приміщень. І Обухівська БЛІЛ, так само, як сьогодні первинка, буде укладати такі самі договори і так само сплачувати комуналку, як сьогодні сплачуємо ми, буде сплачувати Обухів за розміщення лікарів, які там будуть. Значить, ніхто нічого не закриває. Я вам скажу більше. Буде вимога, у нас вже надано листа Обухівський БЛІЛ, що Обухівська БЛІЛ має повернути всіх лікарів і все, що працювало. Якщо Обухівська БЛІЛ, я вам кажу це від себе, а не від колективу депутатського корпусу. Якщо Обухівська БЛІЛ буде і далі закривати відділення, звільняти і забирати звідти лікарів і медичний персонал, значить, я буду шукати лікарню, яка така сама, з такою самою ліцензією, яка буде надавати такі самі безкоштовні послуги, і цих лікарів, і медичний персонал будемо зараховувати до тієї лікарні і передавати ті приміщення тим, хто буде нам надавати якісну медичну послугу.
Після дискусій все ж питання зрушило з місця і більшістю голосів прийнято передачу майна комунальної власності в оперативне управління Центр первинно-медико-санітарної допомоги. Нагадаємо, даним рішенням передбачено відкриття денного стаціонару на базі лікарні міста Українка. У питанні медицини також надано роз'яснення та спростовано інформацію щодо нібито вивезення медичного обладнання з української лікарні. Детальніше у прямій мові.
По Фейсбуку багато гуляє інформації на рахунок медичного обладнання, яке нібито вивозиться з лікарні. Нами також був надісланий лист на начальника Обухівської районної військової адміністрації Гомана, також голову Обухівської районної ради Антона Карманова. Оскільки відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, нерухоме майно, а також інші речі, які є в цьому нерухомому майні, вони повинні бути передані тій громаді, в якій переданий комплекс будівель. Тому також прохання зараз не спекулювати питанням медичного обладнання, якщо воно було закуплено за кошти обласного бюджету, районного бюджету або державного бюджету, по розподілу воно повинно залишатися в тій громаді, в якій воно залишається.
Скажіть, будь ласка, коли ви
Надалі прийняті позитивні рішення у галузі житлово-комунального господарства та комунальної власності. Прийнято рішення щодо заслуховування звіту міського голови про діяльність виконавчих органів Української міської ради до 1 грудня. Більшістю голосів прийняті й земельні питання, серед таких питання створення парку на правому березі річки Стугна, надані дозволи заявникам щодо розроблення проєктів землеустрою, технічних документацій та інші. Про наступні планові засідання буде повідомлено додатково.